19 російських дронів перетнули повітряний простір Польщі в ніч з 9 на 10 вересня 2025 року. І російська пропаганда говорить, що це не ми, і не зізнається теж в інших випадках, коли російські дрони або літаки перетинають простір інших країн НАТО. Чорне небо, Stop Fake. Починаємо. А сьогодні зі мною мої колеги Ольга Сємашко з Вільна.
Добрый день.
І Артур Жак зі Львова. І якраз Оля має інформацію про те, що відбувається в повітряному просторі над Литвою.
Ну так, сапраўды, паветраная прастора Літвы і сітуацыя ў ёй — гэта зараз такая важная тэма ў Літве. Бадай кожны дзень з'яўляюцца навіны на гэтую тэму, і вось літаральна перад нашым эфірам з'явілася чарговая інфармацыя, што аэрапорт Вільні сёння зачыняўся з таго, што там быў заўважаны дрон. На некалькі гадзін прыпыняліся рэйсы, пасадка і адпраўленне рэйсаў. Што гэта за дрон, чый гэта дрон, яшчэ невядома, але скажу так, што такія навіны зараз у Літве гэта ўжо не рэдкасць, яны з'яўляюцца пастаянна, як і навіны пра тое, што залятаюць часам сюды расійскія дроны. А таксама сёння раніцай з'явілася інфармацыя, што чарговыя расійскія самалёты наблізіліся да паветранай прасторы НАТО, і нават венгерскія знішчальнікі уздымаліся ў неба з літоўскай базы ў Шяуляі, каб перахапіць гэтыя 5 расійскіх ваенных самалётаў. Як паведамляецца, што гэтыя знішчальнікі былі вельмі блізка да паветранай прасторы НАТО і не выконвалі міжнародныя правілы бяспекі палётаў. Уся інфармацыя збіраецца, уся інфармацыя аналізуецца, і скажу так, што я сачу за тым, як рэагуе на ўсё гэта расійскі бок, і вось на гэты інцыдэнт яшчэ ніякай рэакцыі расійскага боку не было.
Треба теж зауважити, коли ми записуємо наш цей подкаст сьогодні, 26 вересня 2025 року, тому що Це важливо, щоб орієнтуватись, коли відбуваються і коли відбувались всі ці події. Нав'язуючи до того, що ти сказала, Вольго, про ці уже неодноразові зальоти російських дронів в повітряний простір в балтійських країн, зокрема Литви, треба сказати, що останнім часом, за останні 2-3 дні, ми бачимо теж, ми є свідками, що дрони, я підозрюю, що це перш за все 100%, напевно, російські дрони, літають над аеропортами Данії. Наприклад, аеропорт Ольборг вже двічі був зачинений за останній час через те, що над ним вночі літали невідомі дрони. Ну, це пов'язано, думаю, перш за все з тим, що неподалік від Ольборга, і це відома всім інформація, є теж база НАТО. Так що Росія активізує свою діяльність тут, намацуючи слабкі, напевно, місця в різних країнах НАТО, тому що, на жаль, реакція різних країн НАТО на ці зальоти російських дронів і навіть бойових літаків, вона не скрізь є однородною. Артуре, пригадай, будь ласка, що теж сталося кілька днів тому в повітряному просторі Естонії.
Так направду це багатовимірна ескалація зі сторони Росії, так як ти сказав, Дмитре. Бо це, наприклад, якщо розходиться про Румунію чи Польщу, це дрони, які відправили з території Росії чи території Білорусі. Також дрони, які на території Данії, ймовірно, були відправлені з території, яка межує з Данією. Підозрівають, наприклад, військовий корабель, який в міжнародних водах російський перебував, це десантний корабель. Також стратегічна авіація російська наблизилась до кордонів і американських біля Аляски, і канадських. Додатково російські бомбардувальники, такі як, наприклад, МіГ-31К, які можуть переносити, до речі, кінжали, пролетіли 12 хвилин на території Естонії, перебували в естонському просторі, перебував цей літак. Також над Над нафтодобувною вежею польською на Балтійському морі пролітали російські мисливці. Тобто це така багатовекторне тестування. А то, що відбувається більш в глибині Євросоюзу, так як в Данії, чи в Норвегії, чи в Німеччині, ну, на думку багатьох експертів, це наука, яку росіяни винесли з української акції «Павутина». І на це також треба звертати увагу, що можливість такого кошмарення інфраструктури європейської за допомогою дронів, які будуть вилітати чи з кораблів, цивільних, чи військових, чи з якихось, наприклад, тірів, на це треба звертати увагу. Ну і так як Ольга говорила, росіяни з одної сторони заперечують, але з другої сторони, посміхаючись, говорять, що, ну, на це треба було розраховувати зі сторони Європи, яка безпосередньо долучена до війни. Бо з одної сторони вони говорять, що це не ми, але з другої сторони я тут скажу, наприклад, про таку статтю Блумберга, де Блумберг дослівно вчора написав статтю, що високі представники, дипломатичні представники Євросоюзу зустрічалися з російською стороною і сказали, що на кожну провокацію буде відповідь НАТО. На що росіяни, так твердить Блумберг, сказали: а чого ви дивуєтесь, це наша відповідь на бомбардування, на обстріл Криму. <laughs> Я вже не беру навіть того під увагу, що Крим Україна обстрілює з 2022 року, тобто до того часу вони не атакували територію, нібито не атакувала територію Євросоюзу. Тобто тут, якщо ми повіримо в це, що пише Блумберг, ну, росіяни безпосередньо призналися, що вони в стані війни принаймні з державами Євросоюзу.
І ще треба...
Можна я тут дадам пару слоў да Артура? Калі мы кажам пра вось гэту парушэнне паветранай прасторы Эстоніі, то, як прызналіся самі эстонцы, вось тое, што там здарылася 19 верасня, гэта ўжо быў чацвёрты такі выпадак парушэння паветранай прасторы Эстоніі з боку Расіі. Але да гэтага, скажем так, такога розгаласу, такой рэакцыі не было. Але зараз Эстонія зарэагавала вельмі аператыўна, вельмі, скажем так, гучна, таму што нават абмяркоўвалі чацвёрты артыкул НАТО у сувязі з гэтай сітуацыяй, але рэакцыя расіян якая была, што мы заўсёды так лётаем, гэта наша нармальная траса, мы пераганялі свае самалёты з Карэліі ў Калінінград, нічога надзвычайнага не здарылася, ну а калі вы будзеце себя так паводзіць, то Прабачце мяне, мы таксама знойдзем такія выпадкі, калі еўрапейскія самалёты збіваліся, калі еўрапейскія самалёты таксама парушалі паветраную прастору Расіі. Таму гэта такі нязначны інцыдэнт. І што другое, што тычыцца вось гэтага артыкулу Блумберга. Я таксама бачыла гэты артыкул, чытала яго, і вельмі цікавая рэакцыя была з боку Расіі. Ну, як мы ведаем, што ў Расіі на такія ўсе дыпламатычныя, усе гэтыя захады, на дыпламатычныя закіды рэагуе Міністэрства замежных спраў. І вось сёння прадстаўніца Міністэрства замежных спраў Расіі Захарова каментавала гэты артыкул, і яна сказала, што якая сустрэча, ніякай сустрэчы не было, што тое, што піша Блумберг, я не ведаю, што гэта такое, што там адбывалася. І яна заявіла, што гэтая навіна, ну, нібыта навіна, яна вельмі добра укладаецца ў еўрапейскую антырасійскую прапаганду і русафобію. То бок, Артур, калі мы ўсе прачыталі Блумберг і, ну, паверылі яго крыніцам, расійскі бок кажа, што нічога такога не было.
Ну так.
Я хотів би Так.
Зустріч Шрёдінгера.
Я хотів би теж тут нагадати про те, що сказав буквально вчора, так, 25 вересня, російський посол Алексій Мішков у Франції. Він в ефірі радіостанції RTL сказав, що в разі того, якщо НАТО зіб'є російський літак, це означатиме початок військового конфлікту. Це буде війна, заявив Алексій Мішков. Ну і ми одразу згадуємо, що якраз НАТО, а саме Туреччина, свого часу спокійно збила російський військовий літак, і ніякої війни це не спричинило. Ну, крім того, що Росія, здається, заборонила на кілька місяців експорт і імпорт турецьких помідорів.
І апельсин.
Так.
Ну так, тое, што вось зараз гэтыя словы Мешкова, яны так разышліся ў расійскай прасторы інфармацыйнай і ўжо, скажем так, ідуць па такім тытулам «сіметрычны адказ», так, то бок ужо Расія гатова даваць сіметрычны адказ, калі НАТО вырашыцца збіваць расійскія ваенныя самалёты ў паветранай прасторы НАТО. То бок яны ўжо гатовы інфармацыйна.
Так, і це підтверджено і через пропагандистів, і через Міністерство закордонних справ. Але додатково треба також брати під увагу, що на одне, що можна звертати увагу, це на дії Російської Федерації. Бо вони завжди можуть сказати, що, наприклад, цей посол у Франції, він не мав ніяких підстав, щоб, наприклад, давати такі декларації. Ну ж, Росія дуже часто міняла свою думку під те, що відбувається, ну, в реальності, якщо ми можемо це реальністю назвати. Тобто це завжди така синергія і так, і ні. Ну, так як я, ну, порівняно до кота Шрьодінгера, воно на мене дуже, дуже хороше і дуже добре працює якраз в тому наративі, яким користується Російська Федерація. Вони, звісно, за мир во всьому мире, ну, але при допомозі ядерної зброї.
Але паслухай, я хачу вось наконт наратываў расійскіх прапагандыстаў сказаць, што яны зараз сталі вельмі асцярожныя і баяцца праяўляць такую ініцыятыву наратываў, таму што мы ж памятаем вось гэтую гісторыю, калі адзін з расійскіх прапагандысцкіх палітолагаў Сяргей Маркаў, так, вось калі каментаваў расійска-азербайджанскі канфлікт, крыху адышоў так ад лініі партыі, што называецца, ад наратываў Крамля, яго адразу прызналі замежным агентам, так, інагентам, тое, што па-расейску называецца. І таму зараз ну, любая асоба, якая каментуе замежную палітыку, унутраную палітыку Расіі, я думаю, што яна мае перад вачыма вось гэты вопыт і асаблівай такой ініцыятывы каментатарскай не праяўляе.
Ще є реакція ЄС. Європейський Союз після ось всіх цих інцидентів повітряних, пов'язаних з Росією, розглядає теж можливість того, щоб заборонити польоти в Росію літаків цивільної авіації з третіх країн, а в те, що реально може зробити ЄС, це заборона взагалі туристичних віз для росіян. Я, чесно кажучи, дуже здивований, що вони до сих пір ці візи отримують. Але теж є, на жаль, протидія цьому з боку таких країн, як Італія, Франція і, по-моєму, Іспанія, де якраз кількість російських грошовитих туристів є значною, і ці туристи приносять певний прибуток цим країнам Європейського Союзу.
Я би хотів подати такі найбільш класичні способи, класичні наративи російської пропаганди. Перший такий, який мені прийшов на думку, це так зване заперечення. Заперечення чи розмивання. Кремль, наприклад, говорить, мінімалізує так направду ці події, відсилає до Міністерства оборони, що ми про нічого не знаємо, питайте Міністерства оборони. Другий наратив, що це українська провокація, і ця інформація тиражується у всіх медіях і на території Росії, і на території також Євросоюзу. Наступний наратив – це що це випадковість. Ну так, вислали там пару дронів, ну декотрі дрони могли залетіти на територію чи в повітряний простір європейських країн. Ну і такий головний майстерштик, спосіб, який використовує Російська Федерація, це той whataboutism, так званий. Тобто, а що там на Заході? Про це, що Ольга говорила. Ну добре, може і залетіли самольоти, може і перелетіли, ну але ви також робите це і ще набагато гірші речі. Ну, але якщо повірити в це, що писав Блумберг, ну то фактично світ малюється в не найбільш яскравих барвах. Якщо Росія безпосередньо признається, що вона в стані війни вже не на рівні риторики чи пропаганди, а на рівні дипломатичному, ну це фактично небезпечно.
Ну а калі вось мы кажам пра наратывы расійскай прапаганды, то ёсць яшчэ беларуская прапаганда, і быў вось, калі ў Польшу прыляцелі дроны, там быў проста такі класічны выпадак, калі дзве прапаганды паміж сабой не дамовіліся і транслявалі абсалютна розныя наратывы, таму што ну, пра тое, што казала расійская прапаганда, мы ўжо сёння размаўлялі, так, што гэта былі дроны прыляцелі з Украіны, яны там заблудзіліся на тэрыторыі там у сувязі з тым, што іх там украінская РЭБ падавіла. Ну а беларуская прапаганда выступіла першай, што яна сказала? Яна сказала, што ну так, сапраўды дроны над тэрыторыяй Беларусі ляцелі, і мы нават іх некалькі збілі, і палякаў папярэдзілі пра тое, што дроны на іх ляцяць. І, ну, мне, шчыра кажучы, было цікава, як яны пасля пасябруюць, так, расказ адных і расказ іншых. Але развіцця гэтай сітуацыі, ну, прынамсі, публічна не было. Я думаю, што там па нейкіх там закрытых каналах, так, на нейкіх там закрытых сустрэчах, можа, і дамаўляліся і размаўлялі пра тое, што ну так, ну калі мы ж там уже транслюем, то давайте трансляваць хаця б адно і тое. Але вось у паблік гэта не выйшла. І так і засталося падвешанае пытанне, так былі дроны з Беларусі ці не былі?
Ну,
Я думаю, що російська пропаганда зараз може в особі Маргарити Симонян сильно розродитись черговими якимись гнівними постами і відео, тому що якраз сьогодні, коли ми 26 вересня записуємо цей подкаст, помер її чоловік, пропагандист Тігран Кеосаян, який 9 місяців перебував у комі. Ну і земля йому скловатою чи бетоном. Так що Маргарита Симонян, яка, здається, хвора на рак, тепер матиме трошки більше часу для того, щоб розповсюджувати свою чорнороту брехню.
Ну так, вона, щоправда, сказала, що відходить від пропагандистичної праці, але після зустрічі з Кирилом, який вручив православний орден, сказала, що буде мужньо боротися далі і за своє здоров'я, і за державу. Так.
Що ж, це був черговий подкаст «Чорного неба StopFake». Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нами і до спільної перемоги.